Грій, грій, не бійся. Збоку, не зверху, а от так, щоб не затушити вогонь.
Майя розповідає, вперше спробувала розмалювати писанку ще у дитинстві. Вдруге, каже, у дорослому віці. Придбала писачок і відтоді, каже, захопилася писанкарством. Займається цим непрофесійно, однак, каже, полюбляє ділитися своїми знаннями із іншими. Намагається залучати до цієї справи не тільки дітей, а й дорослих.
Хотіла, щоб люди трохи знали, а там розрізняли крашенки з писанками і просто спробували, бо це цікаво, і це достатньо гарна така сімейна подія або там з друзями, діти могли б цим займатися, мені здається, це не складно.
Це другий майстер-клас із писанкарства, який Майя Ернст проводить в історичному музеї. На нього Ірина Тарасенкова привела двох синів. Каже, врешті й сама вирішила долучитися.
Взагалі-то привела дітей, щоб познайомити їх з історією писанки, писанкою як такою. Але сама почала розписувати і зрозуміла, що це дуже цікаво, дуже. Я не можу сказати, що це легко або складно, тому що це такий творчий процес, і, можливо, так за форматом не вийде зразу, але це досить цікавий процес.
Писанки, розповідає Майя Ернст, роблять на шкарлупі порожніх яєць. Спочатку малюнок намічають олівцем, потім спеціальний чорний віск набирають до металевого писачка. Писачок гріють на свічці і розтопленим воском промальовують візерунки. На готовій писанці вони мають залишитися білими. Далі яйце занурюють у банку із рідкою фарбою. Це перший шар. Воском знову малюють візерунок і знову опускають яйце у фарбу, але вже іншого кольору.
Довольно интересное занятие, и очень интересно, что у тебя получится и как вообще весь этот процесс проходит.
Диви, який колір. Чи таке хочеш залишити? Чи такий колір залишити?
У меня выходили не очень ровные линии, и это было очень трудно рисовать на яйце. До этого мы только наклейки на яйца клеили, а теперь первый раз рисуем.
Ні, так тоді він колір налив.
Після того, як всі шари готові, писанку треба нагріти та прибрати з неї віск. Так можна побачити увесь малюнок.
Все говорят, что это солнце, что это звезды, а мне кажется, это солнце. Желтый – это цвет солнца, а солнце, оно обогревает нашу землю и нас оберегает.
Майя Ернст каже, писанки можна робити не лише до Великодня. Для цього всім бажаючим долучитися до писанкарства треба мати писачок, віск та фарби. Останні можна використовувати до 3 років. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.